Привіт! Приготуємо швидкі пиріжки без дріжджів, але із содою. Для цього нам потрібно кефір 250 грам, цукор 2 чайних ложки, сіль 1 чайна ложка і сюди ж додаю не чайну, але меншу ложечку соди до цукру та солі, мука та олія. Для початку ми кефір, цукор, сіль та соду змішаємо. Ще додамо 3 столових ложки олії. І будемо перемішувати кефір до тої пори, поки він не почне пінитись. Ну, це приблизно 30-40 секунд. Це робиться для того, щоб сода погасилась у кефірі. Ось я бачу уже перші бульбашки. Я ще не всю соду висипала. У мене вже появились тут перші бульбашки. І тепер почнемо додавати муку. Поступово вмішуємо сюди муку. Для початку я дала 5 ложок. Муку я просіяла. Звичайно, як для будь-якої випічки чи для будь-якої приготування мучного тіста, мука завжди має бути свіжо, свіжо просіяною. Ось так. Ще піниться наш кефір. Ще додамо муки. Тісто не будемо замішувати дуже туго.
Чому сьогодні я готую ці пиріжки? Тому що я зварила борщ. Спочатку хотіла зробити пампушки із часником, а потім побачила, що у мене є картопля, а начинкою для цих пиріжків слугуватиме мені картопля. І я вирішила приготувати такі швидкі пиріжки. Вони дуже смачні, мають хрустку скоринку і готуються доволі швидко. Тісто виходить еластичне, а для начинки ви можете брати будь-що. Це може бути картопля. У мене, наприклад, картопля з творогом сьогодні, тому що я люблю поєднання картоплі і творога, творожного сира. А можете брати звичайний творог, можете брати варені яйця та зелену цибульку, використовувати варені сосиски. Можна просто відварені, порізані кубиком, а можна відварити сосиски і вимішати з піджареною цибулькою, це теж буде дуже смачно. Можете зробити начинку солодкою, це з варенням. Дивлячися, хто що любить. Ще трішки мені потрібно сюди муки. Приліпає ще моє тісто. Додам спочатку ложечку. Ось так. Думаю, цього буде вже достатньо. Не треба сильно забивати тісто. Ще візьмемо, а то сильно липне.
Я, мабуть, коли замішу, тоді вам покажу далі, тому що дуже довге відео у нас вийде. Ось тісто у нас вже готове. Ось так. Воно не дуже в нас тверде. Залишаємо його на 5 або 10 хвилин. Накриємо рушничком і приготуємо тим часом начинку та підготуємо стіл для того, щоб ми могли зробити пиріжки. За 10 хвилин будемо робити пиріжки. Тісто я поділила на 16 одинакових частин. Ось так це мало би виглядати. 16 одинакових часточок. Потім я пальчиками зробила ось такий кружочок, в який покладу картоплю із творожним сиром і защіпати буду приблизно як вареник. Ось так. Швом, тим, що ми защіпували, кладемо донизу. Трішки в муку, щоб нам не приліпало. Пальчиками розтягнули. Всередину картоплю із творогом. Я завжди защіпаю із середини, мені так зручно. Коли вам зручно починати з країв, можете починати з країв. Мені зручно із середини. Заховали крайочки в муку, щоб шов не приліпав. Ось так. Досить швидко це робиться. Коли я наліплю, зготую, будемо смажити. Смажимо наші пиріжки. Ми розігріли сковорідку з олією. Налили не дуже багато олії і вже встигли розігріти. Тепер на цю розігріту сковорідку ми будемо викладати наші пиріжки. І смажити будемо їх до золотистої скоринки. Мабуть, ще не дуже розігрілось. Почекаємо трішки.
Ну, вже починає. Ось так. Смажити будемо до золотистої скоринки. Ось так. Переклади на рознос. Раз. Дістанемо тарілку, на яку будемо викладати наші пиріжки.
А то вже що з цим робити?
То поки хай буде, я потім приберу. Ні, то все знімаю. Я пиріжки смажу. Так, будемо повертати. Цей ще ні. Цей теж ще не готовий. Ось такі пиріжки у нас посмажились. Приготуйте їх і для себе. Швидко та смачно. З борщиком буде дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал Щоденник емігрантки. Ставте нам вподобайки, залишайте нам свій коментар. І будьте завжди з нами. До нових зустрічей. Па-па-па-па!